Саме зараз конкретні відповіді від Олега Ляшко ми можемо почути в ефірі 112-го.
Відповідальність.
Формується коаліція, так її формував Янукович. За рахунок тушок бютівських, на підставі незаконного рішення Конституційного суду від квітня 2010 року Янукович спочатку сформував у парламенті нову підлеглу йому коаліцію, потім у жовтні 2010 року Конституційний суд скасував дію Конституції і в підсумку всі ці кроки призвели до узурпації влади Януковичем. Сьогодні нинішня влада, президент Порошенко один до одного повторює шлях Януковича, формуючи в точно такий же неконституційний спосіб коаліцію. Коли я чую заяви представників блоку фракції блоку Петра Порошенка про те, що у них там до ранку буде 226 депутатів у фракції, у мене питання, а в нас що, до ранку вибори відбулись? Наскільки я розумію, результати, кількість мандатів встановлюється за результатами виборів. І якщо у фракції блока Петра Порошенка визначена кількість мандатів, то вона не може стати більшою, якщо немає виборів. Бо коли до іншої фракції заходять депутати, обрані за списком другої фракції, то це називається тушкування. І тому я стверджую, що нинішній спосіб формування коаліції, дві фракції, Блок Петра Порошенка, Народний фронт і тушки, яких вони приймають у свої ряди, точно так же робив Янукович. Це неконституційний спосіб формування коаліції, це шлях до узурпації влади. Коли спочатку в неконституційний спосіб формують коаліцію, потім насправді для них є коаліція, і коаліційна угода – це як фіговий листок. Для них прагнення одне – це посадити своїх людей на корупційні потоки. Тому що вони вважають, що Яценюк, якого сьогодні низький рейтинг, він не може далі керувати, тому вони хочуть поставити Гройсмана, у якого рейтинг не вищий, ніж в Яценюка. Тому я питаю, а для чого міняти шило на мило? Відповідь на це питання очевидна. Тому що хочуть керувати, займатися корупцією, далі грабувати країну і ні за що не відповідати. І коли в неконституційний спосіб формується коаліція, що доброго може зробити цей уряд, коли це фактично узурпація влади? Тому фракція Радикальної партії не приймає неконституційного способу формування коаліції. Ми проти цього протестуємо і ми звертаємо увагу суспільства на те, що нинішня влада один до одного намагається захопити точно так же владу, як це робилось за часів Януковича.
Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, репліка Пташник, яка заявила про те, що ваша партія горизонтально побудована і всередині фракції є диктатура. Прокоментуйте, будь ласка, цю репліку.
В нашій фракції є відповідальність, у нашій партії. В нашій партії залізна дисципліна і відповідальність перед виборцями. І я горжусь, що наша фракція має бути прикладом для всіх, як треба працювати в парламенті. Щодня, і в середу, і в п'ятницю, коли майже нікого немає з депутатів, хто в повному складі в парламенті? Фракція Радикальної партії. Чому? Тому що ця партія має лідера, має програму, має дисципліну і усвідомлення своєї відповідальності перед виборцями. На відміну від інших тушок, які отримали депутатські мандати, отримують гроші, не ходять на роботу, законів не пишуть, не виступають. Фракція Радикальної партії – це зразок, яким має бути вся українська влада. Відповідальною, Серйозною, працездатною і здатною продукувати ідеї. Тому коли я чую від тушок, які дорікають мені в тому, що в нашій фракції залізна дисципліна, я горжусь цим, що нам вдалося вибудувати таку серйозну, потужну команду. Бо тільки залізна рука може навести порядок в Україні. Отак, як у нас порядок у Радикальній партії, точно такий же порядок буде по всій Україні. Можливо, комусь подобається цей бардак, в якому ми живемо. Можливо, комусь подобається, я розумію, кому подобається. У мутній водиці легко рибу ловити. Подобається тим, хто хоче грабувати країну. Коли, прикриваючись демократичними лозунгами, грабують не як демократи, а як останні, я не можу зразу знайти дипломатичного слова, як назвати цих людей. Їх, бачите, обурює дисципліна і відповідальність в Радикальній партії. Так має працювати кожен чиновник, так має працювати кожен міністр, кожна відповідальна людина. Тебе обрали депутатом, ти зранку повинен прийти на роботу і до вечора відпрацювати. Ти повинен виступати, ти повинен писати закони, ти повинен зустрічатися з виборцями. А вони 450 дармоїдів, половина з них не ходить на роботу, їх, бачите, обурює, що ми ходимо на роботу, що ми демонструємо всьому суспільству дисципліну, відповідальність, порядок, патріотичність, інтелект і залізну волю. Так, у нас все це є. І я горжусь, що в мене є потужна, сильна команда, яка здатна брати на себе відповідальність, яка знає, що треба робити. Так, можливо, в нас занадто жорстка дисципліна у фракції. Можливо, я занадто жорсткий лідер. Це в мене недоліки детдомівського виховання, інтернатівського. Але я вважаю, що сьогодні для України треба жорстка дисципліна, жорсткий лідер, жорстка відповідальність чиновників перед суспільством і залізна воля до радикальних змін на краще в нашій країні.
Пане Олеже, подейкують, що платять
Я не виключаю, адже в неконституційний спосіб за рахунок тушок формується коаліція. Я не виключаю, що, можливо, сьогодні пролунають чергові заяви про входження тушок до фракції «Блоку Петра Порошенка», і формально вони створять коаліцію для того, щоб якнайшвидше захопити і узурпувати владу. Ми категорично проти цього виступаємо, ми наполягаємо на тому, що коаліція і уряд мають бути сформовані в конституційний спосіб, а інакше президент Порошенко робить все те саме, що робив президент Янукович. Всі пам'ятають, чим закінчив Янукович. Якщо нинішня влада буде робити те саме, вони закінчать ще швидше.
Пане Олеже, кажуть, що позафракційним платять за те, що вони можуть йти до якої чи тої, чи тої фракції. Вам щось відомо про це?
Безумовно, ну тушками ж просто тушки з космоса не прилітають. Тушки, хто такі тушки? Це народні депутати, які отримали мандат за списком однієї партії. Потім їх скотиняк тушкували, дрібненько так потушкували, приправили бабками зверху, потрусили доларами ще зверху. І отакий салат принесли у фракцію БПП.
А про суму щось можете сказати?
Я б цей непотріб на одному кілометрі з ними не сяду. Подивіться, у фракції БПП сидить тушка з Радикальної партії Вітко. Його з потрохами купили, він гниє, на весь парламент це тушкування чутно. Він сидить, у нього ніхто мандат не забирає. У Фірсова, Томенка, які виступили проти генеральної лінії партії, Мандат забрали за 2 дня. Хто забрав? Підрахуї Охендовський. І цього підрахуя ще й орденом Ярослава Мудрого нагородили. Нещасний Ярослав Мудрий, в гробу перевертаються його кістки, коли він чує, як підрахуї носять його ордена. Цих підрахуїв гнати в шию треба. А вони сидять, вони при Януковичу фальсифікували вибори, вони при Порошенку фальсифікують вибори. Судді Конституційного суду так само сидять, при Януковичу захоплювали владу, Порошенку тепер допомагають владу захопити. І потім ми дивуємося, чому президент Обама не зустрічається з президентом Порошенком. Тому що в Україні обман, імітація, ілюзія реформ, ілюзія змін. Насправді їх немає. Зміни тільки одні. Була одна банда, прийшла інша банда. Тому ми кажемо, або радикальні зміни, або прийняття програми Радикальної партії, або ми цю банду винесемо на вилах. Неконституційний спосіб, ми не дамо їм можливості діяти.
Пане Олеже, а конкретні якісь випадки вам відомо і про які суми йдеться?
Конкретний випадок, он тушка за Радикальної партії Вітко. Заплатили там 1200, дрібно його купили, бо він більше не вартий.
Але він вчора спростовував в ефірі нашого телеканалу, спростовував.
Спростовував тоді в мене питання, чому він сидить в секторі БПП?
Він навпаки сказав, що він належить до фракції Радикальної партії.
Я питаю, спитайте дуже просте питання, чому ця тушка сидить в секторі БПП? Він не належить до фракції Радикальної партії. 17 вересня він виступив із трибуни з заявою з трибуни, заявив, що він нічого спільного з партією не хоче мати, вийшов із фракції. Ми у зв'язку з цим в той же день провели з'їзд партії, прийняли рішення на підставі статті 81 Конституції України про позбавлення його депутатського мандату. Спікер Гройсман мав би заблокувати карточку цього тушки і не пускати до залу. Натомість, подивіться, де він сидить у секторі БПП. Там тхне так із того сектора тушками, що там скоро нормальній людині сидіти не можна буде.
Дякую.